Імена нових міністрів уже завтра мають дізнатися українці. Принаймні так прогнозували у коаліції. Експерти кажуть, оновиться уряд лише наполовину. Ключові міністри залишаться на посадах. Головна інтрига – чи будуть серед членів Кабміну іноземці.
Основна загадка нового Кабміну – це іноземці, які вперше в історії новітньої України можуть потрапити до уряду. Кого запропонує президент Порошенко, політологи спрогнозувати не наважуються. Відомо лише, що обиратимуть з представників п'яти країн. Жодних імен. Та й чи потрібні українському Кабміну закордонні міністри, єдиної думки немає. Експерти схиляються до того, що нинішніми урядовими зарплатами іноземців не привабиш, тож не виключено, що вони лобіюватимуть інтереси своїх держав.
Бувають, безумовно, виключення, але я, ну, важко вірю, що якби я був кудись запрошений, чи хтось з нас, так, громадян України, працювати в якусь іншу країну, на якусь посаду, і треба було приймати рішення, які, можливо, не зовсім би відповідали інтересам моєї країни, я би закрив на це очі і почав би далі щось робити. Так. В мирний час, можливо, ну а так, я, я не є прихильником, насправді, щоб іноземці займали державні посади.
Є й думка, що іноземці – це своєрідний компроміс між політичними силами, які не можуть поділити портфелі.
Я считаю, что у президента есть и свой, как сказать, политический интерес. Ожесточенная борьба за то или иное э, э, должность сейчас не дает ему возможность назначить своего человека, и он хочет, чтобы эту должность занял иностранец, и тем самым как бы снять временно проблему за конкуренцию за тех или иные важные посты сейчас.
Основною інтригою до останнього залишалось крісло міністра внутрішніх справ. Саме ним, кажуть експерти, довго не хотів поступатися прем'єр. Але, судячи з міцного потискання рук, згоди таки досягли. Кардинальних змін тут не очікують.
Понятно, что останется э, министр иностранных дел Борис Климкин. Ну, судя по всему, он э, достаточно комфортен для Петра Алексеевича и устраивает по всем позициям. Точно так же, как и министр обороны э, Степан Полторак. Э, Останутся, прогнозирую, все-таки Арсен Аваков и э, Петренко как министры юстиции. А вот другие портфели, э, э, торг идет до сих пор.
Презентації кожного окремого міністра українці, скоріше за все, завтра не дочекаються. Голосуватимуть за Кабмін, як і раніше, скопом, прогнозують фахівці.
Я не знаю, кого пропонує там кілька партій всередині коаліції на ту чи іншу посаду, щоб я міг як громадянин обрати. От програма цього кандидата на міністра економіки мені більше подобається, а цього кандидата на міністра культури мені більше подобається. Таких нема.
Новий уряд депутатам мають запропонувати уже завтра. Щоправда, якщо у його складі будуть іноземці, то обранцям доведеться терміново прийняти зміни до закону про Кабмін. Марія Черняхівська, Віталій Колот, ТVi.